Спілкуєшся по телефону, то на повідомлення відповідаєш.
Дівчата, всім привіт із Варуса. Хочу вам показати фігурки. Отакий Святий Миколайчик від Мілки 79,90, Кіндер 73,90, звірятка якісь ось такі 75,90, потім Кіт-Кат, шоколадний Санта 149,50. Що там у нас ще є? Святий Миколайчик, дівчата, від Рошен найдешевший 22,90. Навіть кролик 38,90, а сніговик 58,60. Ось таке яйце, таке воно дороге. Чого воно таке дороге? 286,90. Там іграшка є, чи там просто... А, ні, іграшка там є. Ну, ладно. Хай буде 286. Що у нас тут ще є? Так, є якісь цукерки, праліне 99,90, 449,90. Це Ферреро Роше. Я бачила, дівчата, відео, що в цьому Ферреро Роше нічого всередині немає. Просто шоколад з горішком. Тут у нас так цукерки якісь дорогі, потім пташине молоко, це польське 199. Такі ось цукерки 300 гривень, дві. Скільки тут грам? 320 грам теж польське. Що у нас тут ще по солодким подарункам? Набір подарунковий, сніжна підкова 119,90 АВК. Ще ось такий тубус від АВК 254, коник від АВК 139,90, Мемдемс. Така коробочка 139,90, трикутник 109 гривень, адвент-календар польський 89,90. Отак от. Дівчата, оливки з начинкою і без. В Варусі гарна ціна 38,90. Можна брати собі до Різдва чи Нового року. Вони тут з анчоусом, з лососем, з креветкою, з лимоном і просто ось без кісточки. І маслини теж така ж ціна. Ще, дівчата, вам покажу ось ці шпроти, вони дуже смачні. Там шпротинка до шпротинки великі, 97,90. Але я взяла вже в АТБ до Різдва ці делюкс. Печінка, тріски у нас по знижці якась без тайм, ніколи не брала 99,90 і Ось така, теж її набрала, 119,90. Я брала Варто і брала Origin. Гарна печінка. А ще VARUS нам пропонує ось такий тунець кальво. Бачите, тут три баночки. Оскільки тут грам в баночці? Не написано скільки. А, в баночці 80 грам. Ну, написано, що 70 гривень економія. І ось такий. Три баночки по 77 грам, 139,90. Так, дівчата, ще вам покажу одні шпроти, ось такі великі, 300 грам. Така величенька пачка, 99,90. І ось така маленька, 110 грам, 59,90. Дівчат, ще покажу вам, що кукурудза Лорадо в Варусі по знижці зараз 34,50. Написано і горошок теж по знижці 34,50, але горошок я не знайшла. Я вам показую, що на цукерки Millennium гарна знижка. Вони зараз всього 110 гривень. Дивіться, на ось такі Art Collection. І коробки гарні, і ціна приємна. Ну, на подарунок це не маленька коробка, щоб ви розуміли. Ось, бачите, така величенька коробочка.
Дівчата, привіт поближче, привіт лицем, як я кажу. Вийшла ось на балкон, бо в хаті світла немає, а тут ще якесь освітлення, хоч і вечір є. Тому ви вибачайте, якість буде не супер, але вийшла з вами побалакати. Дівчат, я розумію, що зараз я блогер такий собі, відео виходять на кожен день, і шорти виходять на кожен день, буває навіть 2-3 дні перерви. І я вам не буду брехати, знаєте, що в мене там немає часу, час в мене є, але в мене просто, чесно кажучи, зараз такий якийсь емоційний стан. Ну, просто немає, як так сказати, немає ресурсу, немає енергії щось вам знімати. І часто буває так, що немає настрою, а своїм, знаєте, поганим якимось настроєм, чи просто, знаєте, знімати на відчепись я не хочу. Тому вже як є, <laughs> я сподіваюся, ви від мене відписуватись не будете, із-за того, що відео виходять нерегулярно. Ну і таке, все, що хотіла, я вам сказала. Дуже дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Дякую, що переглядаєте відео, пишете коментарі.
Зараз буде розпаковка з Варусу. Покажу вам, що я сьогодні купила.
Дівчата, переходимо до розпаковки моїх сьогоднішніх покупочок з VARUS. Одразу вам показую, що взяла ось такий перчик солодкий капі. В Варусі він коштує зараз 159 гривень 90 копійок за кіло. Він дуже класний, дуже солодкий, такий соковитий. Вчора його брала в Сільпо, але в Сільпо була ціна 199 гривень за кіло. Він мені сподобався, сьогодні взяла в Варусі. Сподіваюсь, він такий самий смачний, як перець в Сільпо. Потім взяла дві пачки ось такого арахісу бум. Я брала такий бум просто ось в шоколаді, а тут написано, що він, бачите, в молочному шоколаді та різнокольоровій глазурі. Я так думаю, що там буде як типу M&M's. Ціна на пачку арахісу зараз 21,50 в Варусі. Потім показую те, що давно хотіла спробувати, але не брала, бо коштувала ця олійка без знижки 200 гривень. Зараз вона по знижці 149,50. Це олійка авокадо. Можна на ній смажити, тут всього 100 мл. Але я бачила там рецепти, дивилась, і багато хто, знаєте, так трошки попшикав, посмажив. Тобто, я так думаю, що розхід в цієї олійки повинен бути дуже економний. Ну, спробую, потім вам відгук скажу свій. Сподобалась вона мені, не сподобалась, економний був розхід чи ні. Потім в Варусі був на знижці мед. Ось такий домашній кошик, там різні липа, акація, різнотрав'я, квітковий. Цей, дівчата, коштував, зараз дивлюсь ціну, 89,90, тут 250 грам. Спробую, ну, я думаю, буде гарний. І ще взяла ось таку руколу салатик. Рукола свіжа, 75 грам, 50 гривень, так, 49,90, майже 50, без 10 копійок. Ну, мені подобається ця рукола, вона непогана, ну, тому і взяла. Ось такі, дівчата, покупочки, майже на 350 гривень скупилась. І якщо я забула вам сказати про перець, бо чогось не пам'ятаю, казала чи не казала, оця одна перчинка мені вийшла 16 гривень. Ну, все вам показала. Дівчата, показую вам, що вже ялинка стоїть в мене. Тільки ще не прикрашена, без гірлянди, без іграшок. І хочу ще оцю зняти гірлянду. Бачите, в мене тут на карнизі висить гірлянда, але вона працює від розетки. Буду сюди вішати, я вам казала, що треба сюди повісити гірлянду від павербенку. То буду вішати. Тільки тут треба зняти
Та й таке, зараз ще вам покажу, як включать світло іграшки. Буду відео завершувати, напевно.
Просто піпець якийсь. У сусідньому під'їзді пожар.
Дівчата, вже піднялась додому. Капець, я перелякалась, от чесно. Я не знаю, щось, ну такий страх, воно наче таке відчуття було, що ось воно поруч горить. Мені здається, все зараз воняє, ну воно буде довго, напевно, воняти цією гарю. Ну, коротше, я перелякана, хотіла вам показати іграшки, але, чесно кажучи, ну, коротше, не буду показувати. Пробачте, що я така, знаєте, як розтеряна, ну, як є. Пожежники, дівчата, все затушили вже, там і слідча група приїхала. Ніхто так з сусідів і не знає, чи був там хтось в квартирі, чи не був. Причини теж ніхто не знає. А сталося все після того, як після відключення вімкнули світло. І оце почало, знаєте, як такий... Ну, воно почало одразу, як вімкнули світло, почало відчуватися запах гарі. Ну, це ж, напевно, хтось з сусідів з другого під'їзду визвав пожежників. Пожежники, звісно, це якісь супергерої. А я оце перед тим, як вибігти і дивитись, де там що, бо здавалось зовсім поруч, вже повиносила коробки. Хотіла сьогодні ліхтарики на ялинку намотати, але відкладу до завтра. Завтра вам вже покажу іграшки. Таке. Буду купатися, пити чай і відпочивати. Дуже дякую, дівчата, що подивилися сьогоднішнє відео. Поставте лайк, напишіть коментар. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.